До інших подій. В обласній науковій універсальній бібліотеці імені Івана Франка відбувся вечір поезії відомої української письменниці, поетеси, перекладача, журналіста Неоніли Стефурак. Звучала висока поезія, презентували музичний диск «Заметіль». Неоніла Василівна отримала найвищу нагороду Івано-Франківської облдержадміністрації та обласної ради – медаль за заслуги перед Прикарпаттям.
Неоніла Стефурак – знакова постать в письменницьких колах України. В її творчому доробку проза, переклади, журналістика. Але особлива іпостась творчості – поезія. Перу Неоніли Василівни належать збірки «Мелодія краплин», «За плугом сонця», «Голуби і леви», «Дикі яблука», «Спалах», «Проща». Неоніла Стефурак – лауреат премій імені Івана Франка та Мирослава Ірчана.
Товаришу, брате, побачимось в січні. Знову в йорданські морози зігрієм серця. Стяг поміж нами, і слово сповите у крижмо, світ поміж нами у виразках і гнійниках честі своєї, товаришу, брате, не ріжмо. Не забуваймо світильники в наших руках, навіть коли похитнеться один і не встане, навіть коли, заблукавши, не вийде з пітьми. Тихо, товаришу, брате, самими вустами. Дякуймо Богу за те, що зустрілися ми.
У залі щирі друзі поетеси. Зворушливо звучали пісні на її поезію, добрі слова відомих письменників, митців. Неоніла Стефурак – особистість красива, розумна, дай Боже їй добра і щастя ще багато літ творити високе слово.